Якщо ви шукаєте місце в Польщі, де можна відпочити з родиною або з друзями, то це відео для вас. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми підготували список місць у Польщі, де ви зможете не лише гарно відпочити, а й насолодитися красою природи. Приємного перегляду! Тож на третьому місці МазурськіОзера. Це регіон на півночі країни, відомий своїми численними озерами та мальовничими краєвидами. Адже тут знаходиться понад дві з половиною тисячі озер, які з'єднані різними каналами та річками. А тому цей регіон – ідеальне місце для риболовлі, водних видів спорту та просто відпочинку на природі. Також рекомендуємо вам відвідати Блендовську пустелю. І так, в Польщі справді є своя пустеля, яка знаходиться приблизно за п'ятдесят кілометрів від Кракова. Це найбільша піщана пустеля в Польщі та одна з найбільших у Європі, на території якої протікає річка Бяла Пшемша. Це місце ідеально підійде для піших та кінних прогулянок. До речі, на території Блендовської пустелі зняли чимало фільмів. Варто сказати, що пустеля має досить цікаве походження, яке за легендами не обійшлося без нечистої сили. Друзі, чи були ви колись у цій пустелі та чи сподобалося вам? Напишіть свою думку в коментарях. І на першому місці в нашому рейтингу НаціональнийПаркБещади. Це третій за величиною національний парк, а також одне з найвіддаленіших і найнезайманіших місць у Польщі. Тому тут можна побачити таких диких тварин, як ведмеді, вовки, рисі тощо. Саме цей національний парк відомий своїми прекрасними мальовничими краєвидами, стежками та неймовірними маршрутами для піших і велосипедних прогулянок. Тому багатьом людям цей парк запам'ятається як одне з красивіших і найкращих місць для відпочинку. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи хотіли би ви побувати в цих місцях. Перша віза про життя та роботу за кордоном.